Уявіть собі інженерне диво, яке змінило обличчя планети. Місце, де за лічені години корабель долає шлях, на який раніше витрачались тижні або навіть місяці. Панамський канал – це не просто водний прохід між двома океанами. Це одна з найамбітніших і найсуперечливіших споруд людства, яка народилася зі сну, що здавалося божевільним, і стала ареною для імперій, революцій, маніпуляцій і технічних проривів. Але що насправді приховує цей канал? Чому навколо нього досі стільки таємниць, геополітичних ігор та міфів? І чи все, що ми знаємо про нього, правда? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Ще задовго до появи Панами як незалежної держави, ідея з'єднати Атлантичний і Тихий океани переслідувала європейських завойовників. Іспанці в шістнадцятому столітті вже шукали найкоротший шлях для транспортування золота з Перу в Європу. Їх вразила вузька смуга землі, що з'єднувала дві Америки, але через відсутність технологій мрія залишалася нездійсненою. Згодом французи, британці і навіть росіяни обговорювали можливість створення такого водного шляху. І лише в дев'ятнадцятому столітті розпочалися реальні спроби втілити цю ідею в життя. Чому ж саме Панама? Географічно це одне з найвужчих місць між двома океанами, лише близько вісімдесят кілометрів суходолу. А крім того, Панамський перешийок лежить на стратегічному перетині торгових маршрутів між Північною і Південною Америкою. Тут тропічні джунглі, річки, озера, але головне – природна висота, яка дозволила створити унікальну систему шлюзів. Канал не просто вирізали в землі, його побудували над рівнем моря, використовуючи озера і водосховища для підйому та спуску кораблів. Це рішення стало ключем до його ефективності. Канал з самого початку мав не лише економічне, а й військове значення. Уявіть собі ситуацію: флот США в Атлантиці, а раптом криза в Тихому океані. Без каналу це місяці плавання навколо Південної Америки. З каналом це кілька діб. Саме тому Сполучені Штати були настільки зацікавлені в його контролі. Панамський канал став артерією світової торгівлі. Щороку ним проходять тисячі кораблів, які перевозять нафту, контейнери з товарами, сировину. Без нього світова економіка втратила б ритм. Але цей блиск інфраструктурного чуда має темну сторону. Далі ми зануримося у драматичну історію його будівництва з катастрофами, смертями та інтригами великих держав. Бо канал – це не лише про воду, шлюзи і кораблі. Це про людські амбіції, жертви і жорстоку боротьбу за владу. Будівництво Панамського каналу – це хроніка людської впертості, помилок і тріумфів. Але перш ніж американці зробили з нього символ інженерної могутності, була інша історія – французька. Саме вони першими спробували реалізувати мрію про канал. І все почалося з імені, яке вже увійшло в історію – Фердинанд де Лессепс. Людина, яка створила Суецький канал, вважала, що з Панамою все буде навіть простіше. Але джунглі Панами виявилися безжальними.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році французи розпочали грандіозне будівництво. План був зухвалий – прорити канал на рівні моря, як у Суеці, але тут не було піску, лише камінь, глина, зсуви, тропічні зливи і смертельно небезпечна природа. Вже за кілька років проект захлинувся в боргах, корупції та хворобах. Тисячі робітників гинули від жовтої лихоманки і малярії. Більше ніж двадцять тисяч загиблих, і канал так і не з'явився. Франція оголосила про крах проекту, де Лесепса засудили за шахрайство, а Панама стала символом поразки. Та ця поразка не означала кінець. Через кілька десятиліть США вбачила в каналі не просто будову, а шанс отримати глобальну перевагу. У тисяча дев'ятсот четвертому році Сполучені Штати перебрали проект. Та щоб це сталося, їм спершу довелося вирішити питання з Колумбією, до складу якої тоді входила Панама. Цей етап заслуговує на окрему увагу, про нього згадаємо згодом. Щодо самого будівництва, американці підійшли до справи з науковим підходом. Було ухвалено кардинальне рішення – замість каналу на рівні моря створити систему шлюзів, де кораблі підніматимуть і опускатимуть на десятки метрів завдяки водним каскадам. Роботи велись в нелюдських умовах, але цього разу американці зробили ставку на медицину. Під керівництвом доктора Вільямса Горгаса було здійснено масштабне знищення комарів, що передавали смертельні хвороби. Це дозволило знизити смертність у кілька разів. Та навіть так загальні втрати за весь період будівництва сягнули понад двадцять п'ять тисяч людей. Інженери, техніка, африканські та карибські робітники. Більшість загиблих не були американцями і часто залишалися безіменними. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році канал нарешті було відкрито. І хоча Перша світова війна відсунула цю подію на другий план, для Америки це був тріумф. Панамський канал став новим символом американської потуги, але за ним стояла величезна ціна у буквальному і моральному сенсі. А справжні таємниці почали тільки зароджуватися. На початку двадцятого століття Панамський канал був визнаний одним із найбільших технічних досягнень людства. Його не просто побудували, його винайшли заново. Американські інженери перетворили непрохідні джунглі на систему точних механізмів, де все підпорядковано воді, гравітації і залізній дисципліні. Корабель, який рухається через канал, не просто пливе, його ведуть, штовхають, піднімають і опускають через складну інфраструктуру, яку важко уявити без побаченого на власні очі. Серцем каналу стали шлюзи, гігантські водяні ліфти. Всього їх шість, по три з кожного боку. Коли корабель заходить у перший шлюз, він замикається, вода підіймає судно на кілька метрів, потім відкривається наступна камера, і процес повторюється. Таким чином судно долає перепад висоти у понад двадцять шість метрів, перш ніж досягти центральної частини каналу. Це унікальний приклад використання природної води і гравітації для керування величезними об'єктами. Ключову роль у цьому грає Гатунське озеро, штучне водосховище, створене шляхом перекриття річки Чагрес. Це озеро не лише забезпечує канал водою для шлюзів, а й виступає своєрідною дорогою на підвищенні.
Саме по ньому судна рухаються в центральній частині маршруту, і хоча озеро виглядає природним, насправді воно результат гігантського земляного проекту. Було затоплено величезні площі, а разом із ними і цілі поселення, плантації та ліси. Ще однією інженерною перемогою стало подолання хребта Кулебра, ділянки, яку довелось вирізати буквально вибухами. Сотні тисяч тонн землі вивозили на вагонетках по вузькоколійках. Для цього розробили нову систему транспорту, поєднання залізничної логістики, парових екскаваторів, бетонозмішувачів і технік, які раніше не використовувались в таких масштабах. Панамський канал став полігоном для випробування технологій, які згодом поширились в усьому світі. До цього ж не слід забувати, що канал функціонує завдяки величезній кількості людей: оператори шлюзів, водії локомотивів, диспетчери, технічні команди. Кожен прохід судна – це складна хореографія з точністю до секунди. І хоча сьогодні частина процесів автоматизована, до цього дня канал залишається вражаючим механізмом, де людина і машина працюють в унісон. Та водночас під цією ідеальною машиною почали проростати насіння політичного конфлікту. Панамський канал із самого початку був не лише технічним, а й політичним проектом, і за кожним успіхом інженерів стояли інтереси великих держав, особливо Сполучених Штатів, які не просто будували канал, вони буквально перекроїли карту світу, щоб отримати над ним контроль. І ця історія одна з найцинічніших у дипломатії двадцятого століття. Спочатку право на будівництво каналу належало Колумбії, до складу якої входили території сучасної Панами. США вели перемовини з колумбійським урядом, але той вважав американські умови принизливими. Тоді Вашингтон обрав інший шлях. Вони просто створили нову країну. У тисяча дев'ятсот третьому році, за кілька тижнів до укладання угоди, на території Панами раптово спалахує революція, яка дивним чином виявляється добре організованою. Американські військові кораблі з'являються біля узбережжя, щоб гарантувати безпеку. Колумбійські війська не встигли навіть зреагувати, і Панама проголошує незалежність. Уже через кілька днів нова держава підписує договір зі США, надаючи їм контроль над зоною каналу. Ця угода – справжня колоніальна пляма на карті Латинської Америки. США отримали суверенну смугу землі завширки понад шістнадцять кілометрів, яку вони контролювали як власну територію. Там діяли американські закони, американські школи, військові бази, прапори. Панамці не мали доступу до цієї зони, як до чужої держави у власному домі. Вони називали її «держава в державі». Маніпуляції тривали десятиліттями. Панама вимагала перегляд умов, однак США відмовлялися. Протести придушувалися. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році під час акцій за підняття панамського прапора над зоною каналу почалися заворушення, внаслідок яких загинуло понад двадцять людей. Панамці сприймали контроль США як національне приниження, а Америка як стратегічну необхідність, адже через канал йшли не лише товари, а й військові кораблі, особливо під час обох світових воєн, а також і холодної війни.
Крім того, у цій зоні діяли об'єкти з підвищеним рівнем секретності. Частина аналітиків вважає, що США використовували її для розвідки, прихованих операцій, шпигунства. Зона каналу стала символом американського панування в регіоні. І хоча офіційно це був об'єкт для глобального блага, за лаштунками розгорталися змови, контроль і геополітична гра. Але історія має здатність повертати борги, і вже наприкінці двадцятого століття Панама таки домоглася свого. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік став історичним для Панами. Після майже століття контролю з боку Сполучених Штатів країна нарешті отримала те, про що мріяла поколіннями – повний суверенітет над Панамським каналом. Цей крок став можливим завдяки договору Торріхос-Картер, підписаному ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Президент США Джиммі Картер і лідер Панами Омар Торріхос домовилися про поступову передачу каналу. І хоча в Америці цей договір викликав хвилю критики, а деякі сенатори звинувачили Картерів у здачі стратегічного активу, угода таки була ратифікована. Повернення контролю Панамі стало не лише юридичним фактом, воно стало символом національної гідності. Усі очікували, що країна не впорається з таким викликом, але сталося навпаки. Панамське управління каналом A C P швидко показало ефективність, прозорість і стратегічність. І що найважливіше, доходи від каналу почали залишатися в державі, а не тікати за океан. У дві тисячі шістнадцятому році Панама зробила ще один амбітний крок – завершила масштабне розширювання каналу. Проект вартістю понад п'ять мільярдів доларів дозволив пропускати новий тип суден, так звані Неопанамакс, які вдвічі більші за попередні. Це дало країні змогу подвоїти обсяг вантажів і конкурувати з іншими глобальними транспортними вузлами. Водночас канал став ще важливішим для світової логістики. Через нього проходить близько п'яти відсотків усієї світової торгівлі. Тисячі контейнерів з товарами з Азії до Америки чи Європи. І все це проходить вузькою смугою води в центрі Латинської Америки. Однак виклики зберігаються. Зміна клімату і посухи зменшують рівень води у водосховищах, екологічне навантаження зростає, і все більше країн шукають альтернативні маршрути. Але попри це, Панамський канал залишається символом стабільності, нейтралітету і глобальної співпраці. Та попри відкритість, прозорість і сучасні технології, навколо каналу досі вітають загадки, чутки і навіть легенди. Деякі з них звучать як з кіно, але чи справді це вигадки? Панамський канал здається простим інженерним об'єктом, але за його фасадом криються маловідомі історії. З покоління в покоління передаються легенди про те, що приховано під водами каналу, і не всі вони вигадані. Існують припущення про секретні тунелі та бункери, збудовані під час американського контролю, а також про підводні споруди з часів французьких експериментів. Канал міг використовуватись для шпигунства під час холодної війни, як місце контролю за флотами та супутникового спостереження. Архіви закриті, а частина об'єктів досі охороняється. Додають таємничості розповіді про світіння на шлюзах, зникнення працівників і старі катакомби. Панамський канал – це не лише транспортна артерія, а й політична сцена, інженерне диво та джерело нерозгаданих таємниць.
Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.